Осінь – надзвичайно красива пора року для атмосферних фото. Різноманіття її барв дозволяє експериментувати не тільки з локаціями, а й образами. У поєднанні насичених осінніх кольорів разом з незвичними реквізитами можна створити унікальні фотознімки, котрі прикрашатимуть кімнату чи стрічку у Інстаграм. Серед найпопулярніших реквізитів для осінніх фото, звісно, осіннє листя. Окрім нього, можна використати парасольку, картату сорочку, м'яке покривало, склянку кави і не тільки. У відкритих джерелах є безліч ідей використання цих предметів у фотозйомці. Але якщо ви опинилися далеко за містом, не маючи реквізиту під рукою, для вас теж знайдуться варіанти.
Obvious that you want me, but I said I would want myself. Baby, please believe me. I put you through hell, just know me, yeah.
Для більшої естетичності осінніх фото слід знати базові поєднання кольорів, а саме: жовтий добре поєднується з темно-зеленим, червоним, помаранчевим та бордовим. А гарною локацією для ваших знімків можуть стати парки міста, набережна, затишні кав'ярні та фотозони, котрі влаштовують місцеві бізнеси. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.